Вітаю, колеги! З вами знову я, Олександра Королькова. Чи всім підприємствам потрібно створювати добровільну пожежну дружину чи команду? І якій з цих форм надати перевагу дружині чи команді? Давайте розбиратися разом. Статтею шістдесят третьою Кодексу цивільного захисту України від другого десятого дві тисячі дванадцятого року встановлено, що для забезпечення добровільної пожежної охорони, тобто здійснення заходів із запобігання виникненню пожеж, їх гасіння, проведення аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт, суб'єкти господарювання можуть утворювати пожежно-рятувальні підрозділи із числа своїх працівників. Такими пожежно-рятувальними підрозділами, е, і є добровільні пожежні дружини чи команди. Членами таких підрозділів можуть бути особи, які досягли вісімнадцяти років, тобто повнолітні, мають повну цивільну дієздатність, здатні за станом здоров'я виконувати покладені на них обов'язки, що підтверджуються попередніми та періодичними медичними оглядами, та звернулися до суб'єкта, який утворив пожежно-рятувальний підрозділ для забезпечення добровільної пожежної охорони з відповідною заявою. Своєю постановою від сьомого нуль четвертого дві тисячі двадцять третього року номер триста чотирнадцять Кабінет міністрів України затвердив новий порядок утворення та функціонування пожежно-рятувальних підрозділів для забезпечення добровільної пожежної охорони. Рішення про утворення підрозділу оформлюється відповідним наказом по підприємству. Копія рішення, тобто наказу про утворення пожежно-рятувального підрозділу, подається територіальному органу Д С Н С. Відповідно до пункту п'ятого порядку, пожежна дружина являє собою підрозділ у складі не менше трьох осіб, забезпечений пожежними мотопомпами та або первинними засобами для гасіння пожеж. А пожежна команда – це підрозділ у складі не менше п'яти осіб, забезпечений пожежними автомобілями або іншою технікою для гасіння пожеж. Отже, якщо підприємство не має спеціальної техніки для гасіння пожеж, то йому доцільно створити пожежну дружину, яка при гасінні пожеж буде використовувати наявні первинні засоби пожежогасіння. Нагадаю вам, що до них відносяться вогнегасники, пожежні кран-комплекти, ящики з піском, бочки з водою та інші засоби, якими забезпечуються пожежні щити. Керує таким підрозділом начальник, призначається і його заступник. Підготовка керівника, його заступника та членів підрозділу має здійснюватися в навчально-методичному центрі цивільного захисту та безпеки життєдіяльності або територіальних курсах цивільного захисту та безпеки життєдіяльності. Вимоги до проведення такого функціонального навчання знайдете в порядку проведення навчання керівного складу та фахівців, діяльність яких пов'язана з організацією і здійсненням заходів з питань цивільного захисту, затвердженому постановою К М У від двадцять третього жовтня дві тисячі тринадцятого року номер вісімсот дев'ятнадцять.
Справа в тому, що пожежна дружина або команда, по суті, є одним із формувань цивільного захисту, адже пожежа чи загоряння є надзвичайною ситуацією. Про те, як правильно запланувати та організувати процес функціонального навчання з цивільного захисту на підприємстві, дивіться в одному із наступних відео. Зауважте, що відповідно до пункту шістнадцять члени підрозділу команди чи дружини підлягають обов'язковому особистому страхуванню за рахунок підприємства, яке такий підрозділ утворило. Підприємство має також забезпечити членів підрозділу відповідними засобами індивідуального захисту та спорядженням, що необхідні для гасіння пожежі. І ще один момент. На період виконання обов'язків з пожежогасіння, аварійно-рятувальних робіт, а також проходження навчання за керівником, його заступником та членами дружини або команди зберігається місце роботи, тобто посада та середній заробіток. Для членів пожежної дружини або команди можна передбачити і виплати за їх участь у пожежогасіння за рахунок підприємства. Розмір винагороди визначається частиною третьою статті сто двадцять шість Кодексу цивільного захисту України. Винагорода здійснюється за рахунок коштів, що виділяються для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій з розрахунку середньомісячного заробітку за місцем основної роботи, але не менше десяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що на даний момент відповідає сумі сто сімдесят гривень. Зазначені положення варто прописати і затвердити в колективному договорі підприємства. Відео було корисним? Якщо так, ставте вподобайку. Залишилися питання по темі, ставте їх під відео. Підписуйтеся на канал, діліться посиланням з вашими колегами та друзями та бережіть себе та рідних. На все добре!